Тепер повертаємося до теми, яка прозвучала стосовно доречності, що ви втрачаєте доречність на якомусь етапі. І якщо говорити про стендап, то ну, у нас кожен тиждень з'являється якийсь новий жарт, чи стендаперів, чи дев'яносто п'ятого кварталу, який мовчить поки що, зараз перевірю. Я прямо в режимі прямого етеру прямо заходжу і перевіряю, чи Байрактар Ньюс не з'явилися, тому що я щось переживаю, вони не з'являються і не з'являються. Так, Байрактар Ньюс. Немає. Місяць немає відео. Невже дев'яносто п'ятий квартал пішов на пенсію після отого скандалу? Там, маю надію, Зеленський сказав їм закрити рота. Не те, що я увірувала в хорошого президента, я просто розумію, що він не хоче, щоб йому псували імідж ще його друзі, і міг сказати нам так, закрити їх їбальники, трошки помовчіть, потім вилізете через пару місяців, коли все це ляжеться. Не знаю, слідкую тепер за новим контентом від дев'яносто п'ятого кварталу. Можливо, вони почнуть знімати щось, щось таке не гумористичне, а щось таке витончене, ем, історичне і так далі. Не знаю. Одним словом, до чого я все це говорю? А, жарти, жарти, жарти. І у нас час від часу з'являються якісь кончені жарти. І, звичайно, мене вражає те, що ті, хто жартують, і не тільки, в принципі, ринок жартів, а й ринок шоу-бізнесу, іноді просто а, втрачають якісь рамки етичності. І, звичайно, важливий епізод, мені хочеться вам показати, що так жартувати не треба.
Називають щасливих жінок з грошима? Вдови.
І там, там насправді ще е, якийсь е, парубок засміявся дуже сильно за кадром. Мені здається, що це, знаєте, вся компанія знімала, і вони там за кадром веселилися. Як називають щасливих жінок з грошима? Вдови. Дуже доречний жарт для країни, яка десять років воює проти Росії. Ну і потім ця дівчина, звичайно, записала відеозвернення з вибаченням, але я, чесно кажучи, не розумію, чому це тільки ця дівчина записувала це відеозвернення, а не вся її команда, в тому числі оці е, ржущі мужчина за кадром. Ну, але така історія. Пожартували невдало, невдало вибачились.
Мене звати Віка Таран, я стендап-комік, який нещодавно погано прожартував про вдів і чий жарт був невірно істолкований, і, на жаль, він задів почуття українських жінок.
Ну, звичайно, жарт не так зрозуміли, але мене більше вразило, я стендап-комік, який недавно пожартував. Вау! Це ще одна тема для розмови з цією Дар'єю, але, ну, що поробиш? Одним словом, вона не хотіла. Вона насправді мала на увазі зовсім все інше і не хотіла нікого образити, і записала вибачення. Ну, записала, як записала. Записала, жартувала вона активніше, ніж записувала вибачення, і вибачення не переконливе.
Цим жартом я точно не хотіла насміхатися над жінками, які втратили своїх чоловіків, і я точно не хотіла, щоб кожна із вас його сприйняла на власний рахунок, тому що він не стосувався нікого з тих жінок, хто мають чоловіків-воїнів. Це точно не пов'язано з цим.
І от мені цікаво, ну, ти, типу, стендап, як там звати зараз?
Мене звати Віка Таран, я стендап-комік, який нещодавно погано
Якийсь там стендап-комік. Ну, стендап-комік, це ж передбачає, що ти пишеш тексти, з якими виступаєш на сцені, і це має бути природньо, так, щоб люди не втомилися за півтори години чи годину тебе слухання. А тут текст написаний дуже погано. Маю надію, що стендапи ця дівчина пише теж так погано, щоб у неї не було цієї всієї аудиторії. Але ну невже ти в професії, яка передбачає якісну комунікацію, не здатна якісно написати вибачення? Ну, це просто на от'єбісь. Але з іншого боку, з іншого боку, у деяких інших випадках навіть на от'єбісь немає ніякого вибачення. Тут сталася історія з Тетяною Пренткович і її нареченим чи нареченим, статус їхніх стосунків я не знаю. Стосовно того, що Тетяна поїхала на Мальдіви, а її коханий поїхав волонтером у Польщу. Але потім виявилося, що якимось чином вони знову ж таки всі разом зустрілися на Мальдівах. І е, пікантність ситуації в тому, що Тетяна приховувала свого нареченого, тобто вона розуміла, не розкриваючи інформацію про те, що з нею наречений, що що-то тут не то. Вона приховувала його. Тому що якби вона не приховувала, якби він приїхав, вона сказала, ось ми тут приїхали. Якби вона цього всього, вона була відбита, без руля, ну, наприклад, то можна було б зрозуміти, що ну, вона просто не розуміє. Але вона розуміла, вона приховувала і цього нареченого випадково десь спалила в якійсь сторіс і побачила, що він, виявляється, не волонтерить у Польщі, а викладає звідти передзаписані консерви, а сам поїхав на Мальдіви. Ну так, ну так, трошечки наїбав систему. Але це ж не кримінальна відповідальність, він же ж в Україну повернеться, і взагалі, що такого, говорить Таня, говорить, що всі всі нарвані, там виставляє красиві ноги свої, точніше, не знаю, чи то ноги, чи то сосиски. Ну, коротше, от ніякого вибачення і взагалі я всіх вас забаню. Але нюанс в тому, що Таня Пренткович, я вже згадувала про цю історію на початку етеру, в кінці грудня разом з іншими інстаблогерами Бідкалася жахливо, як у нас в Україні все погано. І що на кордоні? Корупція. Ні, звичайно, виїхати за темою волонтерства і попіздувати на Мальдіви – це ж не корупція. Це просто хитровиїбаність, я думаю, да? Чи там це не, типу, найобка системи. Це, ну, ми хочемо відпочити. Але, ну, от якось порвало з одного боку Таню з приводу високих стандартів і з приводу того, що, Боже, там підняття податків буде. Боже, жахливе підняття податків. Причому, що це все була теж вкид інформаційний, і оця вся хвиля бідкання інстаблогера з приводу того, що як же ж тепер жити в цій failed країні. І тут раптом з одного боку такі високі стандарти до країни, а з іншого боку такі низькі стандарти до себе. І несеться вже декілька днів, Таня всіх банить, ніяких вибачень. Потім, по-моєму, здається, вже чоловік вибачився, сказав, що він просто хотів відпочити, не знав, що це так погано. Але, ви знаєте, історія в тому, що вони ж не світили спочатку цю поїздку вдвох. Якби вони не знали, що це погано, вони би приїхали, виклали перше селфі, і там би вже їм прилетіли. І вони такі: ой, ми не знали, ми просто, ми просто в доміки. А тут вони прекрасно все знали, все було продумано, все було створено для того, щоб створити ілюзію певну. І все знали. Але я е, так слідкувала за цим всім скандалом е, вяло, тому що мене цікаво більше Іл сімдесят шість в цей, в цей день. Але виявилося, що я про Таню Пренткович уже розповідала в Рагулях. Я сама не пам'ятаю, про кого я розповідала, а кого ні, але мені нагадали. Тож я хочу вам теж нагадати. І зараз хочу вас познайомити з Танею, вона блогер.
Як ти ставишся до російської мови? Нормально? У тебе багато в оточенні людей з російськомовних?
Прекрасно, у мене вся команда говорить російською, я навіть пам'ятаю момент, коли...
Мої дорогі підписчики, коли ви мене хейтите за те, що я розмовляю російською мовою і пишу інтерв'ю російською мовою, послухайте, будь ласка, розумну і геніальну Таню Пренткович.
Насправді, в мене був якийсь момент, коли ми створювали стікери для нашої, ну, в, в Телеграмі від нашої, від нашої agency, і я така: ей, ребят, а чого все російською? Тань, ти єдина, хто українською говорить. А, і до мене тоді дійшла. Тобто в мене жодних нема проблем.
Я так зміню контекст. Ну, наприклад, ну, от Наташа Корольова. Да, Наташа Корольова, вона всім розповідає, що вона хахлушка в Москві. Вона навіщо це розповідає? Тому що вона таким чином себе убезпечує від того, що її хтось всерйоз назве хахлушкою. І вона скаже: а я перша себя так назвала, я себя считаю хахлушкою, я вот така. І вона, вона знає, що є небезпека, і що людям, які її будуть називати хахлушкою, їм, в принципі, похер, як вона психологічно себе буде після цього почувати і так далі. Але вона першою, випереджаючи цю агресію, сама дає право всім навколо називати її хохлицею для того, щоб а, не мати приводу образитися. Типа, я очень толерантна, я считаю себя хохлушкой, и мне нравится, когда меня так называют. Ця Таня, блогер, вона робить те ж саме. Вона така: І ніхто не говорить вообще, і ніхто не говорить українською мовою в моєму оточенні, і мені це нормально, мені це нормально. Да, у мене немає жодних проблем, сказала Таня, з приводу того, що вона нормально ставиться до всіх русскоязичних, бо вона просто єдина україномовна, і більше ніхто з нею українською не говорить. Ну, таке це абсолютно нормально, це абсолютно нормально. І там далі. Я теж послухала, згадала ті уривки, які вирізала, я така: о, дуже цікаво, дуже цікаво.
Єдине, що коли в мене з'явилася моя помічниця, вона думає російською, відповідно, краще спілкується російською, вона відписувала російською мовою. У мене було стільки хейту, тому що всі звикли, що я ж Таня, говорю українською, мама українського інстаграму, тут помічниця раптом російською. Я швидко всіх на місце поставила, тому що, ну, це не має значення, якою мовою говорить людина, головне, яка людина.
Просто золоті слова, просто золоті слова. Ну, я не думаю, що зараз е, е, інтерв'юерка повторить ці слова, але у мене асистентка не говорить українською, і тому вона відповідала людям російською. А мені прийшов хейт. Ну, тобто, не твоя асистентка не, ну, не підходить під позицію людини, яка тебе представляє, тому що ти в Україні ведеш бізнес, твоя комунікація як людини, що надає сервіс, має бути українською мовою в першу чергу, тому що в Україні ніхто не зобов'язаний знати російську мову, але Таня всех быстро поставила на место, потому що какая разница, главное, какой человек. А хіба не є показником того, яка, якою є людина, яка в Україні обирає в двадцять першому році спілкуватися з твоїми клієнтами, які хочуть української мови, російською мовою? Ой, цікаво. Боже, такі архіви, я прямо аж, я аж прямо дивуюсь.